Слава Україні! Розпочалась сімсот сімдесята доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Протягом минулої доби відбулося сімдесят п'ять бойових зіткнень. Загалом російські окупанти завдали два ракетних та сімдесят вісім авіаційних ударів, здійснили шістдесят шість обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Вночі російські терористи знову атакували Україну, застосувавши чотири безпілотники типу «Шахед». Силами та засобами протиповітряної оборони України чотири безпілотники знищено. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є загиблі та поранені серед цивільного населення. Руйнувань та пошкоджень зазнали низка багатоповерхівок та інші об'єкти цивільної інфраструктури. Протягом минулої доби авіаційних ударів російських окупантів зазнали населені пункти Волфине, Олександрівка, Новоселиця, Краснопілля Сумської області, Синьківка, Липці Харківської області, Білогорівка, Верхньокам'янське Луганської області, Терни, Ямполівка, Григорівка, Ступочки, Бердичі, Курдюмівка, Новобахмутівка, Семенівка, Карлівка, Красногорівка, Олександропіль, Водяне, Вугледар Донецької області, Роботине, Мала Токмачка Запорізької області. Під артилерійським вогнем російських окупантів опинилося понад сто десять населених пунктів Чернігівської, Сумської, Харківської, Луганської, Донецької, Запорізької, Дніпропетровської, Херсонської та Миколаївської областей. На Волинському та Поліському напрямках оперативна обстановка залишається без суттєвих змін. На Сіверському та Слобожанському напрямках противник зберігає військову присутність у прикордонних районах, проводить диверсійну діяльність з метою недопущення перекидання наших військ на загрозливі напрямки, нарощує щільність мінно-вибухових загороджень вздовж державного кордону. На Куп'янському напрямку українські воїни відбили одну атаку в районі населеного пункту Синьківка Харківської області, де ворог за підтримки авіації намагався прорвати оборону українських військ. На Лиманському напрямку українські воїни відбили десять атак противника в районі населеного пункту Терни Донецької області. На Бахмутському напрямку українські воїни відбили шість атак в районі населених пунктів Спірне та Кліщіївка Донецької області. На Авдіївському напрямку українські воїни відбили чотирнадцять атак в районах населених пунктів Бердичі, Семенівка, Уманське, Первомайське та Невельське Донецької області, де ворог за підтримки авіації намагався прорвати оборону українських військ. На Новопавлівському напрямку Сили оборони України продовжують стримувати ворога в районах населених пунктів Новомихайлівка та Урожайне Донецької області, де ворог двадцять чотири рази намагався прорвати оборону українських військ. На Оріхівському напрямку окупанти здійснили чотири безуспішні атаки на позиції Сил оборони України в районах Старомайорського Донецької області, Роботиного та північно-західніше Вербового Запорізької області.
На Херсонському напрямку російські окупанти намагаються вибити українські підрозділи із плацдармів на лівобережжі Дніпра. Протягом минулої доби російські загарбники вісім разів атакували позиції українських військ на цьому напрямку. Протягом минулої доби авіація Сил оборони України завдала ударів по зенітно-ракетному комплексу та тринадцяти районах зосередження особового складу противника. Підрозділи ракетних військ завдали ураження по шести районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки противника, восьми артилерійських системах, одному протитанковому засобу та одній реактивній системі залпового вогню. Минулої доби загальні втрати ворога склали сімсот десять російських загарбників, одинадцять танків, вісімнадцять бойових броньованих машин, тридцять артилерійських систем, дві реактивні системи залпового вогню, один засіб протиповітряної оборони, сімнадцять безпілотників оперативно-тактичного рівня, одна ракета, тридцять автомобілів та шість одиниць спеціальної техніки. Вірте у Збройні Сили України! Ми переможемо! Слава Україні!